Поговоримо про кавомашини, тому що кавомашини – це тільки інструмент заварювання кави. Є дуже різні методи заварювання, і це один з них. І треба навчитися користуватися цим інструментом, тому що ви можете купити дорогу каву і, і зварити, якби купили дешеву каву. Тому е, треба, коли, якщо у вас є кавомашина вдома, якщо ви збираєтесь купувати, і якщо вже купили, вам треба навчитися користуватися. Перше, що я хочу сказати, це те, що вам треба використовувати дуже смачну воду, яку ви самі п'єте. Тобто вода має бути фільтрована, низько мінералізована. Якщо вам подобається вода в чистому виді, то е, тоді вам сподобається і кава. Друге, це вже сама кава. Як я вам казав, є кава вищого сорту, вищого гатунку, є кава надзвичайна, спешалті кава і так далі. Ми нашу каву, мою авторську серію кави, ми відтестували на кавомашинах Нівона, Юра, Делонгі. І всюди вона вариться дуже смачно і дуже якісно. І вона розкриває увесь свій потенціал, усі смаки, усі ноти аромату. Тому, друзі, дивіться, в формулі смачної кави є біля чотирьох-п'яти невідомих. Це рівняння таке, так? Ви маєте навчитися використовувати каву в правильному співвідношенні. Я рекомендую використовувати десь біля десяти-одинадцяти грам кави на одну порцію еспресо або американо. Тоді, ну, тому що у нас в Україні полюбляють більш великі об'єми, і тому треба робити більшу закладку кави. Тоді ви отримаєте дуже смачну каву, насичену, не водянисту, ну і вам сподобається. Далі, ви маєте навчитися використовувати і налаштовувати помел. Помел кави – це дуже просто. Ви маєте, якщо ви взяли відроботану каву на пальцях, ви маєте отримати десь фракцію біля як манка, манна крупа. Якщо це як цукор-пісок, то це вже завеликий помел і буде несмачна водяниста кава. І навпаки, якщо це борошно, це дуже мілка фракція і дуже буде перенасичена, і кавомашина буде тужитися, не зможе продавити і так далі. Далі, кількість води. Я рекомендую наступне. Якщо ви робите еспресо, то це має бути десь сорок п'ять-п'ятдесят мілілітрів, не більше точно, може навіть трошки менше. Тому що і кавомашина є погрешність, не точно е, е, дають об'єм, літраж води і так далі. Якщо ви робите американо, це має бути десь сто двадцять мілілітрів. Це може бути, наприклад, шістдесят мілілітрів еспресо і шістдесят мілілітрів чистої води.
Далі. У Nivona є функція контроль аромату. Там ви можете налаштовувати, як ви бажаєте. У Юрата, у Делонгі це автоматично заложено, ви не можете контролювати і міняти. Далі, у вас є температура заварювання. Це дуже е, важливий фактор в налаштуванні якості кави. Е, у вас на екрані ви можете зайти в налаштування рецепту напою і там змінити е, температуру. Якщо вам кава кислить і вам не подобається, ви маєте підняти температуру. Якщо вам кава гірчить, ви можете опустити е, температуру. Таким чином, міняє усі ці чотири-п'ять факторів, ви отримуєте дуже класну каву. Треба навчитися користуватися цим інструментом, і все буде класно. Так, друзі, зваримо каву на цій чудовій малютці від Nivona. Дуже прикольна кавомашина. Зараз я вам покажу. Поїхали!